Друзі, привіт! Gemini 3 Pro стає доступною для всіх користувачів. А ще за останні кілька місяців Google тихесенько випустив неймовірну кількість крутих інструментів, про існування більшості з яких ми навіть не здогадувались. Тому сьогодні ми розглянемо найкраще з них. А, ну і головна новина: усі вони абсолютно безкоштовні. Окей, поїхали. Першим ділом відкриємо Google AI Studio. Для цього перейдемо за посиланням aistudio.google.com. І одразу в центрі нас зустрічають три основні шляхи роботи. Це є Vibe Code Gen AI Apps, це інструмент для тих, хто хоче створювати повноцінні додатки. Далі йде Chat with Models, це є класичний чат, тут нічого не треба пояснювати, вводите промпт, а модель відповідає. І Monitor Usage and Project. Тут ви будете слідкувати за використанням токенів та керувати своїми проектами. Але найцікавіше знаходиться трохи нижче, у розділі «Що нового». Перше Gemini 3. Як бачимо, це їхня найрозумніша модель, ну, на сьогодні. Ми обов'язково її протестуємо. Далі йдуть інструменти для роботи з зображенням Nano Banana Pro. Звучить інтригуюче, бо це насправді state of art модель для генерації та редагування картинок. Також є доступна Veo 3.1, це модель для генерації відео. І зверніть увагу, тепер доступно звукові ефекти. І нарешті TextToSpeech – це генерація високоякісного голосу безпосередньо через Gemini. Звучить круто, чи не так? Але давайте ще розберемося з інтерфейсом. Зліва у нас є бокове меню. Тут у нас є Playgrounds, де можна обрати напрямок, який вас цікавить, типу Live, Images, Video, Audio, і поекспериментувати з ним без написання коду. Також є функція Build, яка дозволяє нам створювати повноцінні додатки. А ще тут є місце, де ми бачимо всі наші додатки, ну і, звісно, галерею вже доступних додатків. Окей, давайте щось створимо. Хочу показати, наскільки це просто. Головне мати ідею. Хоча, насправді, навіть якщо бракує ідеї, Google подбав і про це. Тут у нас є кнопка I'm Feeling Lucky, яка запропонує вам варіант для вашої ідеї. Але у нас вже ідея є, хочу попросити AI допомогти мені з thumbnail та заголовком для цього відео. Тому вставимо наш промпт і тицнемо Enter. Окей, поки модель будує наш додаток, хочемо дещо обговорити. Під попереднім нашим відео, де ми розглядали різні AI-інструменти, було багато коментарів, чого ми задаємо запити англійською. Пояснюю, AI розуміє українську, але мислить в основному англійською, бо навчання відбувалось саме на ній. Тому, коли ви пишете промпт українською, він буквально перекладає його у себе в голові. І на цьому етапі з'являються дрібні неточності, аля інтерпретаційні помилки, неоднозначність технічних термінів та інше. Ну і, звісно, додаються зайві кроки маркування, що, в принципі, збільшує час виконання запиту. Окей, як бачимо, воно нам згенерувало наш додаток. Тут ми можемо подивитись наш код, на чому було написано, як бачимо, це є TypeScript, є компоненти, index HTML і таке інше. Але вернемося назад на прев'ю. А тут воно пропонує нам ввести, про що саме відео. А це є безкоштовні штучні інструменти Google. Тиснемо Generate, і воно обдумує наші тайтли. Так, як бачимо, воно нам запропонувало декілька тайтлів. Google безкоштовні інструменти, які змінять усе, твоє майбутнє безкоштовне, перетвори свій бізнес життя. Як бачимо, багацько різних клікбейтних тайтлів. А шок, Google роздає безкоштовно. А нехай буде. І Create Thumbnail. Так, ми закинули нашу фотографію і тиснемо Generate Thumbnail. Ну, thumbnail воно згенерувало, але воно текст не додавало. Що дивно. Ну, відповідно, якщо ви хочете, щоб попросити щось інше, то у нас є чат, в якому можна описати, там, добав на thumbnail текст і тому подібне. Але ми йдемо далі, бо після створення ви також можете розгорнути свій додаток на публічну адресу, клікнувши на Deploy App, або додати її в GitHub. Ну і також можна скачати цей додаток, ну і відповідно зберегти на Drive. Гаразд, про створення ми поговорили. Але як щодо функцій, які вже готові? У Google AI Studio є безліч неймовірних готових додатків, які ви можете використовувати просто зараз. І перший інструмент, який я вам хочу показати, це є Opal. Доступ до нього можна отримати, просто ввівши opal.google. Проте є один нюанс. Він поки недоступний для регіону Європи та України, тому потрібен VPN на Америку. І нам у цьому допоміг ClearVPN. Opal – це інструмент, який дозволяє вам будувати воркфлови, використовуючи лише просту англійську мову або українську мову. Для цього клікаємо на Create New, воно нас переводить на меню, і тут в описі потрібно вказати, що саме ви хочете створити. До прикладу, я хочу персоналізований фітнес-тренер помічника. Тиснемо Enter, і воно зараз буде генерувати нам workflow. Окей, як бачимо, Opal закінчив свою роботу. І як результат ми бачимо workflow, який спершу збиратиме user input, і потім генеруватиме на його основі якісь персоналізовані фітнес-поради, і відповідно згодом їх відображати. Окей, клікаємо на старт. І першим ділом воно нас просить ввести висоту. Як приклад, маємо 1,75 м. Далі клікаємо Enter, і наступний наш, далі нас вага 70 кг. До речі, ми бачимо, який workflow працює і який закінчив працювати на основі оцих кружляшок, спінерів. Тиснемо Enter, кількість занять 5 на тиждень. Тиснемо Enter, і зараз воно перекидає роботу на генеративний AI і пропонує нам фітнес-тренування. Як бачимо, знову ж таки, спінер крутиться, це значить, що саме цей workflow працює. Окей, як бачимо, саме генерація закінчилась і відбувається саме рендер. Так, круто. Ваш персоналізований фітнес-план. Вага, висота, кількість занять, full body, Так, і воно нам згенерувало кожного дня, бачимо, що потрібно робити, день 2, день 3 і тому подібне. Вроді виглядає нічого так. І знову ж таки, ви можете його зберегти, пошарити і тому подібне. Окей, йдемо далі. Хочу показати вам ще один прикольний додаток. Він називається Past Forward. Додаток дозволяє вам завантажити свою фотографію, і ШІ покаже, як би ви виглядали в різних естетиках минулого століття, там 80-ті, 90-ті і так далі. Для цього завантажуємо нашу фотографію і тицяємо кнопку Generate. Так, окей, і як бачимо, у нас є 6 фотографій. Це, я так розумію, є, ми можемо їх рухати. Це є 50-ті, це є 70-ті, це є 80-ті, це є що? Це є 60-ті, а 2000-ні і 90-ті. Ну і, звісно, праворуч є чат, який дозволяє нам взяти цю ідею як відправну точку і створити щось своє з цього. Ну, я не знаю, ну, до прикладу, додати ще тематику середньовіччя або там Хеллоуіну. Також є крутезний додаток, який називається FitCheck. Ви завантажуєте своє фото, далі штучний інтелект створює з вас модель, і, відповідно, далі ви зможете перейти до стилізації, а саме обрати одяг з віртуальної шафи або завантажити власний. Це чудовий спосіб перевірити, як ви будете виглядати в тому чи іншому образі. Миколая як ж не як попереду. А це прекрасний спосіб перевірити, чи пасуватиме вам певний вигляд, чи ні. Окей, а ми йдемо далі. Ще один цікавий приклад, який я називаю Reverse Engineering Video. Ви бачите якесь вірусне відео в соціальній мережі, яке вам сподобалось. Ви можете завантажити прямий запис з екрану або саме відео і вставити його сюди. І після завантаження тут появляється багато цікавих опцій, таких як витягнути ключові моменти, написати повний промпт для створення схожого відео з AI-відеогенератора і так далі. Але не будемо сильно на цьому зациклюватись, бо сьогодні покажемо вам інший спосіб, як можна працювати з такими відео. Насправді тут ще є багатько інших цікавих додатків, тому запрошую глянути. Лінк буде в описі під цим відео, а ми йдемо далі. І перше, що я вам хочу показати, це є TextToSpeech. Цей інструмент повністю безкоштовний, хоча інші сервіси беруть за нього гроші. У GoogleAI Studio заходимо в Playground і вибираємо аудіо. Згодом вибираємо модель і нас перекладає на нове вікно. А далі я хочу обрати Single Speaker, вибрати якийсь голос і вставити текст. І тиснемо «Генеруємо».
Друзі, привіт! Gemini 3 Pro стає доступною для всіх користувачів, а ще за останні кілька місяців Google тихесенько випустив неймовірну кількість крутих інструментів, про існування більшості з яких ми навіть не здогадувались.
Як бачимо, доволі непогано навіть перекладає українську мову. Також можна тут вставити інтонацію, тип розмови і тому подібне. Ну і відповідно, як ми бачимо, вибір між одним спікером і декількома. Відповідно, якщо є декілька, то потрібно вибрати спеціальні голоси. Окей, йдемо далі. Stream Realtime. Ця функція, яка дозволяє штучному інтелекту дивитись на ваш екран у реальному часі і давати вам покрокові інструкції. Ми вже, до речі, це показували минулого разу з Excel. Але цього разу давайте спробуємо щось інше. Виберемо нашу модель.
Окей, ми скинули наш скріншот і кажемо, це мій YouTube канал, порадь, будь ласка, що можна зробити з thumbnail, щоб зробити його більш захоплюючим. Тиснемо Enter.
Ваші відео вже мають досить привабливі мініатюри, але щоб зробити їх ще більш захоплюючими, ви можете спробувати, наприклад, використовувати більш яскраві та контрастні кольори, додавати більше емоцій на обличчях, якщо вони там є, або використовувати більш цікаві шрифти для тексту. Чи є у вас якісь конкретні питання щодо певних мініатюр?
Окей, як бачимо, можна такі дискусії вести туди-назад і, відповідно, пробувати щось дістати. Окей, і наостанок давайте глянемо до регенерації фото та відео за допомогою Veo та Nano Banana. До прикладу, давайте візьмемо існуюче відео, яке ми вже брали, проженемо його через Gemini, щоб дістати промпт, і тоді вставимо його сюди і подивимося, що в нас вийде. Так, закинули наше відео, кидаємо наш промпт, подивись це відео і дай мені промпт, щоб створити щось похоже. Окей, як бачимо, воно нам згенерувало наш текст-to-відео промпт, тому ми просто копіюємо його. Далі ми йдемо в Veo і вставляємо. Run. Так, і ну як бачимо, воно нам згенерувало відео. Давайте глянемо, що у нас вийшло. Ну, картинка доволі крута. Єдине, що я не бачу звуку. Можливо, треба буде поправити чуть промпт і цей, але загалом виглядає дуже навіть гарно. Окей, а на цьому ми закінчуємо, в принципі, наш огляд фішок з Google AI Studio. До речі, нещодавно Google також оновив Notebook LM. Це крутий інструмент для навчання та роботи на основі великих об'ємів даних. Це відео вже і так доволі довге, тому не будемо на ньому розказувати про Notebook LM. Проте, якщо вам цікаво, напишіть у коментарях. Враховуючи, що вже скоро сесія, комусь може непогано оптимізнути навчання. Мене все ще дивує, що ці всі інструменти доступні безкоштовно, і цікаво, який з них ви спробуєте першим. Дайте знати у коментарях. А на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете бачити більше таких гайдів, клікніть на вподобайку. Це дуже допомагає каналу. І, звичайно, підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. Дякую за увагу і до зустрічі!